Мої вітання із Запорізької області. Сьогодні в нас тринадцяте липня. Спека, ох, яка спека. І вже ось такі кавуни. Ось, дивіться. Вже ось такого розміру. Ось так. Якщо до цього їх шукали, то тепер вже їх дуже-дуже видно, бачите? Є менші і вже такі більшенькі, тож скоро будуть кавуни. Знаєте, найкращим рішенням було все ж таки це крапельний полив. Ось тато зробив кожні шістдесят, так здається, чи, чи не шістдесят, чи сорок сантиметрів, щоб був ось крапельний полив. Звісно, що накривали, тому що ото перший був приморозок, а далі після снігу ще один. На цьому тижні падала температура у Запоріжжі була близько нуля, щось там, ну, плюс чотири, плюс три. А ось за містом вже нуль і навіть до мінус два у Запорізькій області. Ось. Без нього взагалі ніяк. Звісно, що правильна підкормка, не використовувати азот, коли вже є плоди. Ось він, крапельний полив. У відео про монофосфат калію я розповідала, показувала вже кавунчики, показувала диньки, і що тут, і як, і, і чому, чому саме його, чому не використовувати а, те, що азот у собі має, щоб отримати корисні, смачнющі плоди. Ось, дивіться, які він вже. Ось такі. У нас зараз на сонечку дуже-дуже за тридцять, інколи буває навіть сорок, дощів так і немає. Зараз знаю, що Україну дуже заливає, зливи, грози, але щось, це Запорізька область, Херсонська область. Бачу, що в них також засуха страшна. Ось диньки. Дуже багато відео бачила, де щось там, де прищіпувати ті кавуни, що потрібно з ними робити. А ви знаєте, А, така дуже схема незрозуміла, якась складна. І ці кавуни взагалі не прищеплені там, в них не прибирались ніякі там вусика, ще щось. Вони ростуть так, як собі ростуть, тільки з однією такою невеличкою поправкою. Дивіться, усі ці рослини, усі ці, все, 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 оце, що є, воно вирощене з насіння, з власноруч зібраного насіння. Це стосується ось динь, які були минулого року, так і кавунів. І розсада повністю все, все наше. Тут це не купується. Це сподобалось, зберегли насіннячка. Так, зараз треба вийти. Посадили на розсаду. Оце зробити крапельний полив, це було найкраще, найкраще рішення. Тут ще можна провести одну підкормку, якщо треба. А саме тому, що фосфор та калій дасть можливість йому встигнути солодким, не розтріскуватись. Га, клас! Ось. То на тринадцяте липня виглядає вже ось, ось так. Якщо, звісно, без поливу, якщо не ставити крапельний полив, ось дивіться зараз. Ось так. Бачите? Ось така земля. Камінці. То інакше не буде, тільки так. Ну, принаймні у нашому кліматі, у Запорізькій області, це дуже-дуже жарко. Ну, ось такі результати зараз. Так виглядає баштан на середину липня і без дощів. До зустрічі!